Заробив тисячу гривень. Сьогодні, походу, я зароблю дуже багато коштів, і це дуже-дуже добре. Клієнт відмінив поїздку, а їхав дві-три хвилини кілометр. Сьогодні працював дуже багато, сімнадцять годин. Ну що, вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця, і я виїхав підробити в таксі, поробити в таксі. Сьогодні планую працювати з сьомої години, вже виїхав на е, роботу свою. Е, буду працювати Uber Black, Bolt Business, Bolt Premium, а також On Taxi. Так що подивимося, скільки мені вдасться заробити за цілий день, тому що я буду працювати з сьомої ранку до комендантської години, до дванадцятої. Так що поїхали перше замовлення брати. Сьома година ранку, дев'яносто шість відсотків запасу ходу, збив денний пробіг, а також взяв замовлення по, по блеку, подання два і п'ять, їдемо. Не знаю, куди поїдемо, але двісті сорок дев'ять гривень тариф. Или двісті п'ятдесят дев'ять. Надіюсь, що в центр. Мені зараз треба попати, попасти в центр, бажано до восьмої години ранку, а потім працювати по центру. Тому що десь на Виноградарі чи десь буду чекати довго замовлення. Так що їду на перше замовлення і надіюсь на те, що воно в центр. А там побачимо, тому що було написано в Київ, висадка Київ. Але ми в, ми, ми в Києві знаходимося. Так що їдемо на перше замовлення, а там буде видно. Ну що, виконав замовлення, <laughs> можливо так сказати. Е, клієнт відмінив поїздку. Приїхав на подання і клієнт відмінив поїздку. Тепер у мене сто п'ятдесят шість гривень на рахунку за відміну. Так, ми, ми будемо виїжджати в центр. Подивимося, які є замовлення по стандарту, тому що зараз можливо виїхати непогано по стандарту в центр. А в центрі вже буду працювати. Так що якось так. Чекаю на замовлення. Ну що, взяв замовлення по комфорту дванадцять сімдесят вісім, двісті п'ятдесят гривень. Поїхали. Подання скільки?
один і дев'ять кілометри. Ну що, замовлення є двісті п'ятдесят гривень. Я на Жилянській. Буду їхати, напевно, що десь французький квартал, десь сюди. Не поїду я туди, тому що взяв по Uber Black замовлення. Подання три кілометри. Вирушаю до пасажира. Виконав останнє замовлення, дали двісті п'ятдесят гривень. І ми чекаємо на наступне. Ну що, мінімалочка від Uber. Погнали, два і шість кілометри подача. Ну, чуть більше, тому що я з останньої точки виїхав. Там кілометри три подача, але мінімалка. Можливо, приїдемо трохи. Виконав замовлення. сто п'ятдесят вісім гривень з очікуванням. І чекаю на наступного клієнта. Тут навіть є які кофе. М-м. Так, виїжджаємо і їдемо десь з цієї, з цього затору. Зараз планую до десятої години попрацювати по Блеку, а також по преміуму. А потім вмикати і Bolt Business, і Uber, Uber, Uber Business, Уклон Бізнес. Так що якось так. Чекаю на наступного клієнта. дев'ята п'ятнадцять і проїхав тридцять чотири кілометри. І заробив я чотириста дев'яносто гривень по ем, Uber, а також по уклону. Статистика двісті дві гривні. І там п'ятнадцять чи сімнадцять гривень чайові. Ем, разом виходить те, що заробив, сімсот гривень. двадцять гривень кілометр. Це ранок за дві години. Ну що, я на, на Івана Франка і виконав замовлення сто шістдесят вісім, там п'ять кілометрів. І буду чекати тут. Запустив Уклон. Уклон у нас тільки бізнес. Болт, Болт бізнес, а також преміум. Ну, а також Uber Black. Так. Чекаємо на замовлення.
Я зараз біля Золотих Воріт і виконав замовлення двісті п'ятдесят три гривні, хоча поїздка була чотири шість кілометрів, сто гривень, сто гривень залишили чайових. І це дуже добре. Працюємо далі. Недовго я постояв біля Золотих Воріт, як прийшло наступне замовлення, теж по блеку. Їхати було шістсот метрів, вже під'їжджаю до пасажира. Я на Дружби народів виконав останнє замовлення сто дев'яносто гривень, а також клієнт пішов в Ібіс і, можливо, далі буде їхати по блеку. Так що трохи почекаємо, якщо буде якесь замовлення інакше, то візьмемо його. А так чекаємо.
Back in that, back in that bag again. Whoa.
Ну що, наступне замовлення по болту по преміум. Їдемо до клієнта. Ну що, я біля Володимирської. І виконав останнє замовлення <clears throat> двісті тридцять сім гривень по преміум. Можливо, зараз поїду на Софіївську Борщагівку. А можливо, і ні. Я на Софіївській Борщагівці і жду клієнта обратно. Буде їхати в центр. І потім розповім, скільки він заплатив мені. Я зараз знаходжусь на Кудрі і заробив тисячу гривень. Така довга поїздка була, але вона того варте, тому що тисячу гривень я би не заробив, працюючи по центру. Хоча і проїхав там багато, десь сорок, сорок кілометрів проїхав. Так, працюю далі, запускаю Уклон, Uber, він в мене запущений, а також Bolt. Let's go! Наступне замовлення по Uber, по Black. І після цього замовлення я розповім, як мені вдалося заробити тисячу гривень з останньої поїздки. Я на Драгомірова, на Новопечерських Липках. І виконав замовлення сто п'ятдесят три гривні, хоча там оплата готівкою була. І залишили чайові.
Чайові були сорок п'ять гривень. Так що якось так. І по предостанньому замовленню, як мені вдалося заробити тисячу гривень, беру я клієнта по преміуму, вирушаю, відвожу її на кінцеву адресу. Як приїхали на кінцевий адрес, вона говорить, що треба змінити. Ми через додаток намагались змінити адрес, але не вийшло. На те вона говорить, давайте я вам заплачу готівкою, і ми вирушимо. Я погодився, назвала вона Софіївська Борщагівка. По дорозі я в неї спитав, через скільки вона планує їхати назад. Вона говорить, через хвилин двадцять-тридцять. Я почекав ці двадцять-тридцять хвилин, тому що на Борщагівці по преміум, дуже, по преміум бізнесу дуже тяжко ви, ви, виїхати в обід. Я почекав її, і ми вирушили назад. Відвіз пасажира, і вона заплатила мені тисячу гривень. Хоча я говорив, що в одну сторону буде коштувати чотириста. Ну, за очікування теж вона додавала. Дякую таким пасажирам. Так що якось так. Я чекаю на наступне замовлення. Надіюсь, що воно буде е, швидко. Зараз у нас уже на пів на четверта. І я працюю далі. Ну що, практично я працюю дев'ять годин, і що мені вдалося заробити. До речі, заряду залишилось сорок дев'ять відсотків. Я витратив скільки? сорок п'ять відсотків. Ну, плюс-мінус сорок п'ять відсотків. І що я заробив? Так, уклон двісті дві гривні. Одна поїздка. Болт. Болт. Заробіток сто сімдесят сім гривень. Uber тисяча двісті п'ятдесят сім гривень. Ну і також тисяча гривень те, що е, я з руки, можливо так сказати, заробив. Так. Е, до речі, сорок п'ять гривень чайових з останньої поїздки і сімнадцять гривень теж чайових. Е, я заробив за дев'ять годин дві тисячі, практично сімсот гривень. Проїхав я сто шість кілометрів. Ділимо на сто шість. двадцять п'ять гривень кілометр. Непоганий день сьогодні. Якось так. Ну, ще не вечір. Вечором, я думаю, будуть жарки.
Ну що, встиг виспатись. Годину, годину п'ятнадцять хвилин спав в машині. А також взяв замовлення. Прийшло замовлення. Мінімалочка сто п'ятдесят три гривні. Їдемо на подання. Виконав замовлення і вирішив поїхати в центр, і у нас оголосили повітряну тривогу. Їхав в центр і схопив замовлення по Uber Black. Не працює навігація і мені їду на подання. Не знаю, о, роздуплилась. Без п'ятнадцяти сьома я на метро Кловський і виконав два замовлення. Так. Одне двісті шістдесят п'ять гривень. Що ж ти не грузишся? За п'ять кілометрів. Довга поїздка. А також мінімалочка на Кловську сто п'ятдесят три гривні за чотири кілометри. Чекаю на наступне. На таке замовлення я не поїду. Не обов'язково. триста двадцять за сімнадцять кілометрів. Ну що, виконав я дві поїздки і став на підзарядку. Які я поїздки виконав? Uber, Uber, Uber. Це відміна. Статистика. Uber. сто п'ятдесят вісім гривень за п'ять і три кілометри. А також Уклон. Спочатку був Уклон, потім Uber. Uber Black. Ой, статистика. Замовлення, історія. сто десять гривень за три кілометри. Зараз заряджаюсь на сто гривень і мені на вечір сорок з чимось відсотків вистачить. Ну, якщо буде замовлення, то візьму замовлення. Білет в одну сторону. Ні, не буду такі брати. Це, це піпець. Це бровари. Ну і все, там залишитись.
До речі, виконав ще дві поїздки і дві по Bolt. Одне по преміум. Е, так, преміум, одне по бізнесу. сто сім по бізнесу, а також двісті по преміум. Зараз на Лесі Українки. Так, де замовлення? Уклон щось там брякнув. двісті вісімдесят гривень було. Замовлень немає таких, які мені підходили. По місцевості, по мінімалці, то в Княжичі, то в Бориспіль, то ще кудись. Чекаємо на наше замовлення. Не хочу ні виїжджати з, з Києва кудись за Київ. І буду чекати тут. Я на Оболоні біля Дрімтауну і виконав дві поїздки по Bolt. Одне три і вісім кілометра сто сімдесят гривень. Так, що тут у нас? Іллінська, е, Оксамитова. Ні, не хочу. Ем, одна поїздка сто сімдесят гривень за три і вісім кілометри, а друга разом з чайовими чотириста п'ять гривень на Оболонь, де я зараз і знаходжусь. Почекаю тут замовлення е, по всім агрегаторам. Якщо не буде, то поїду на Поділ десь без десяти. десять хвилин мені вистачить, щоб доїхати до Подолу і там працювати по преміум. Ось такий мій план на вечір. Ну що, я на Подолі. Що там нам дає? Василенко, Василенко. Без десяти одинадцята. За сьогодні задовбався вже. Е, зараз на Подолі. Приїхав на Поділ пустим, але включив по болту тільки преміум. По уклону виставив, виставив фільтр по уклону. Фільтр по уклону. Ну і Uber буду фільтрувати так. Яка поїздка мені не сподобається, я її не буду брати. Ось такий план. Ну що, виїхав я з Подолу і виконав мінімалочку. Зараз чекаю на наступного клієнта. Тут уже очікування пішло. З коефіцієнтом один і три. Їхати півтора кілометри десь, ну до двох кілометрів двісті з чимось гривень буде. Так, по попередньому, по попередньому там в мене мінімалочка була.
Якось так. Ну що, я вже дома. дванадцять п'ятнадцять. І що по замовленням? Так, те, що я говорив, те, що очікував замовлення, там набігло десять хвилин очікування. Так, так, так. Де тут десять хвилин? десять хвилин чекав, а їхав дві-три хвилини. Кілометр. Ось така ось поїздка. Потім за ним прийшла, прийшло замовлення по болту. Болт. Так, чотириста шістдесят гривень за чотири і два кілометри. Після того прийшло і ще по з коефіцієнтом один і два, три і п'ять кілометри за двісті сорок. Ну і з центру я поїхав пустим додому. Ось така, такі справи. Так, що я заробив за сьогодні? двісті дев'яносто одну гривню. Це я заробив по уклону. Дві поїздки, дуже мало. Не подобається мені в, в уклоні працювати із такими тарифами. Е, по Uber Black, Uber Black дві тисячі триста вісімдесят вісім гривень. І також Bolt. Де у нас Bolt? Bolt, Bolt. Заробіток. Так, це вже вчора було. тисяча триста сімдесят одну гривню. Так, що в нас вийшло? Це по болтові, по уклону двісті дев'яносто одна, дві тисячі триста вісімдесят вісім це у нас по Uber Black, а також тисячу гривень з руки поймав. Також додамо сорок п'ять гривень і п'ятнадцять гривень. п'ять тисяч сто десять гривень це мені вдалося заробити. Проїхав я за сьогодні двісті чотирнадцять кілометрів. Чуть більше двадцяти п'яти гривень виходить кілометр вроді. Ну, чи менше. двадцять п'ять, двісті чотирнадцять. Так. Фу.
двадцять три вісімдесят сім. Виходить кілометр. А я думав двадцять п'ять. Отак. Так. Е- мінусуємо звідси сто гривень те, що я заряджався на станції, також те, що я буду заряджатись вдома. І амортизацію порахуємо шістсот гривень. Е, чистого мені вдалося за сьогодні зробити чотири тисячі триста десять гривень. Непоганий день. Сьогодні працював дуже багато, сімнадцять годин. Більш так працювати не буду, тому що це після цієї зміни дуже-дуже тяжко. А на цьому у мене все. До нових зустрічей. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Все. До нових зустрічей. Хто це в нас? Це киця. Кс-кс-кс. Все, йдемо відпочивати, так? Чи?